Аграрний сезон дві тисячі двадцять другого року показав, що все більшої актуальності будуть набирати гібриди з швидкою вологовіддачею зерна. Тому що в період війни, який ми зараз, на жаль, переживаємо, здорожчання енергоресурсів, це збільшує витрати на післязбиральне досушування зерна. Тому гібриди з швидкою вологовіддачею вони будуть мати все більше і більше спрос на ринку кукурузи. Зокрема, можна було б виділити лінійку «Артезіан» компанії Сингента. Це гіб-, такий відомий гібрид, який найперший появився в Європі цієї генетики, гібрид «Феномен». Наступний, який можна згадати із новинок, ФАО двісті п'ятдесят гібрид «Фрегат». двісті шістдесят чуть пізніший це гібрид «Фортаго» з дуже високою адаптивною здатністю, який можна на мінімальні обробітки навіть ґрунту використовувати. Вже такі широковідомі гібриди, дуже популярні. Гібрид Чорінтос ФАО дев'яносто, який більш схильний, скажімо, до інтенсивності, тобто він має хорошу посухостійкість, швидку вологовіддачу, і також в умовах достатньої вологозабезпеченості він дуже чудово конкурує з гібридами інтенсивного типу. Гібрид Скорпіус має, наприклад, таке саме ФАО, як в Чорінтоса двісті дев'яносто. Цей гібрид більше розрахований на більш посушливі умови для півдня, для сходу, там, де гібрид може відчувати серйозніший вологодефіцит. Ці гібриди, вони, як правило, мають швидку вологовіддачу. Але деякі фермери запитували, чому в цьому році, дві тисячі двадцять другому, вологість досить таки висока, і гібриди погано віддають вологість. Тут необхідно врахувати також дуже важливий момент. Це вчасність збирання кукурудзи. Коли гібрид стоїть в полі, скажімо, вісімнадцять відсотків вологості, і, звичайно, що кожен хоче ще трошки, щоб скинув, ще пару відсотків, щоб зменшилась вологість, щоб менше витратити на досушку зерна. Але так, як сталося в цьому сезоні, пішли дощі, тумани, і сухе зерно, яке стояло в полі, починало адсорбувати вологу на себе. Фізику ніхто ще не відмінив. Коли якийсь сухий предмет помістити в вологе середовище, він буде тягнути на себе вологу. Бувала ситуація, що гібриди пізніше дозрівали, довше дозрівали, тому що було досить вологий сезон, друга половина вегетації, і не так інтенсивно віддавали вологу. Тобто тут цілий ряд таких збігу факторів. Як же фермер може пересвідчитись, візуально оглянувши гібрид, коли вже дозрів качан, чи гібрид дійсно здатний швидко віддавати вологу? Є, звичайно, деякі моменти, по яких можна зорієнтуватися. Ну, перш за все, необхідно розглянути саму структуру зерна. Фермери навіть і знають, що кременистоподібні гібриди, вони віддають повільніше вологу, ніж зубоподібні гібриди.
Тому що кременисте зерно має рогоподібний ендосперм навколо зернівки, більш такий товстий. Але також не слід забувати, що кременистоподібні гібриди, як правило, вони мають коротший період вегетації, швидше дозрівають, відповідно, у них вегетація закінчується раніше, і в полі вони також можуть стояти на початку вересня, а навіть в кінці серпня, якщо це залежно від самих індивідуальних характеристиків гібрида. Наприклад, той самий Ротанго, який має ФАО двісті, вже зерно буде в вологості шістнадцять-сімнадцять відсотків за відповідних погодно-кліматичних умов. Візуально можна подивитися ще по яких ознаках. Коли швидко сохнуть обгортки на самому качану. Коли обгортка висихає, вона містить менше вологи, відповідно, суха обгортка сприяє кращому випаровуванню, вона краще прогрівається сонцем і сприяє нагріву качана, і зерна в тому числі, і зерно краще буде віддавати вологість. Ще одна ознака, коли при дозріванні, коли вже зерно має повну фізіологічну стиглість, качан приопускається, скажімо так, поникає, як кажуть. Тому, коли йдуть дощі, не попадає волога всередину качана, і це також прискорює його вологовіддачу. Самої структури качана. Коли ми переломуємо качан навпіл, і ми можемо подивитися товщину самого качана. Якщо качан не досить товстий і паренхіма в нього теж не, не досить товста, значить вона фізіологічно містить менше вологи. Тобто менший об'єм паренхіми, менший об'єм вологи, відповідно, менший об'єм вологи необхідно, щоб випарувався для того, щоб ефективніше почалося висихання самого зерна. Ну і, відповідно, середньорання група гібридів, які більш швидше дозрівають, мають коротший період вегетації, в них більше шансів висохнути в будь-яку погоду, тому що не постійно ж йде дощ. Якщо гібрид фізіологічно достигає в серпні місяці, то до вересня чи до середини вересня, до кінця вересня, залежно коли відбувається в різних ґрунтово-кліматичних зонах збирання кукурузи, масове збирання починається, цей гібрид уже може мати більш сухе зерно. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на соціальні мережі, ставте нам лайки і задавайте питання. Завжди раді вам допомогти.